Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з математики, і я запрошую вас у чарівну країну математики. Погляньте, ми з вами потрапили на галявину. Що ж ми тут бачимо? Так, тут є квіточки і метелики. Чого більше, квіточок чи метеликів? Так, квіточок більше. А як ми це можемо перевірити? Молодці, потрібно кожного метелика посадити на квітку. Наскільки метеликів менше, ніж квіточок? Так, на один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати ще одного метелика або прибрати одну квітку. Що тепер можна сказати про кількість метеликів і квітів? Так, вірно, метеликів стільки, скільки квітів. 3. Дітки, скажіть мені, а як ми отримали трьох метеликів? Молодці! Додали один метелик до двох метеликів, що вже були на галявині. Раптом до метеликів прилетів їх друг вітерець. Метелики попросили вітерця, щоб він приніс цифру 3, що позначає число 3. Погляньте, дітки, це цифра 3. 3 – щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас можуть. Дітки, давайте поглянемо на цифру 3 і подумаємо, на що ж вона схожа? На вужика, на гусеничку, на морського коника. Повернемося на галявину. У вітерця є друзі – сонечко і дощик. Вони вирішили прикрасити галявинку. Вітерець розвіяв насіння квітів, дощик його полив, а сонечко зігріло своїми променями. І ось одного разу, прокинувшись вранці, вітерець побачив, що розквітла перша квітка.
Якого кольору була перша квітка? Так, блакитного. А за нею почали розпускатися інші квіти. Якого кольору була наступна квітка? Білого. А якою за рахунком вона розцвіла? Вірно, другою. А яка квітка розцвіла третьою? Так, червона. Скільки всього квіток розцвіло на галявинці? Молодці! Три. Якого кольору була перша? А друга? А третя квітка? Вірно. Раптом вітерець помітив, що на галявинці з'явилася ще одна квітка. Він хотів підійти до неї, але пелюстки у квітки заворушилися. Вона спурхнула і полетіла. Спочатку метелик присів на край квіточки. Раптом подув вітерець, і метелик полетів над квіточкою. А потім закрапав дощик, і метелик сховався під квіточкою. Знову виглянуло сонечко, і метелик сів на квіточку. А зараз, малята, я пропоную відпочити і потанцювати разом із звірятками.
Арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам.
Молодці, малята! Гарно сьогодні працювали на занятті і весело потанцювали. А давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися. Так, із цифрою 3. А на що схожа цифра 3?
Малята, пропоную вам на прогулянці викласти цифру 3 із природних матеріалів, із листочків, із квіточок, з камінців, каштанів, гілочок. Я буду чекати на ваші фото. До побачення! На все добре!